103 депутати в залі і 13 рішень, які треба було прийняти. До їх розгляду перейшли одразу після подань депутатів. Якщо всі питання вирішували фактично одразу, то було два, які викликали чимало дискусій. По-перше, зміни до обласного бюджету, про які говорили ще на першому пленарному засіданні, однак до згоди не дійшли. Цього разу продовжили. Голова Закарпатської ОДА наголосив на важливості прийняття цього питання.
Питання стоїть школи, садики, ФАПи, лікарні. Це 800 тисяч на Ужгородську міську лікарню, яку скільки так піднімають щодо прийомного відділення. Так що я б хотів, щоб ви зрозуміли, що якщо це питання не буде проголосовано, то просто садики, школи і лікарні не отримують кошти. І Синевирська Поляна не отримує дах над школою, і Перечин, і Березний, люди, які постраждали від наслідків паводка, також не отримують кошти.
Згоди в цьому питанні так і не дійшли. Тому далі буде. Уже у вівторок, 17 липня.
Компромісного варіанту змін до бюджету не прийнято. І це говорить про те, що або ми не допрацьовуємо на пленарних засіданнях, на комісіях, або ті чи інші профільні управління дають цифри, які того чи іншого мажоритарника чи списочника з різних куточків Закарпаття не влаштовують.
Разом тим, шквал емоцій викликало і питання звернення обласних депутатів до президента з приводу прийняття закону про засади мовної політики України. Думки з цього приводу поділилися. Хтось яро просив депутатів підтримати, а хтось радив не робити з цього проблеми і лишити усе як є.
У нас в Закарпатті ніколи не було жодних проблем з тим, щоб закарпатець розумів один одного. І це проблема, вірніше, це, слава Богу, заслуга Закарпаття. Але цей закон в тому волюнтаристському варіанті, якому він прийнятий, тими методами, якими він прийнятий, він наносить шкоду Україні, в тому числі Закарпаттю.
У результаті і це питання не прийняли. За проголосували тільки 52 присутніх, усі інші або утрималися, або не голосували. Відтак, третє пленарне засідання відбудеться уже вівторок. Головним питанням буде прийняття змін до бюджету. Питання мови піднімуть тільки у випадку, якщо хтось із депутатів внесе пропозицію.